Зовсім юну француженку Марту Беттенфельд обманом втягнули в проституцію. Її життя під час роботи в солдатському борделі та так званій громадській лазні було суцільним жахом. Потім вона познайомилася з заможним чоловіком Анрі Рішаром та вийшла за нього. Тепер Марта Рішар стала шановною дамою, відомою льотчицею. Під час Першої світової вона успішно шпигувала проти німців, а під час Другої долучилася до руху спротиву. Марта писала мемуари про свою дивовижну долю, лобіювала закриття публічних будинків та спокійно дожила до глибокої старості. Але зазвичай доля робітниць сфери секспослуг була більш сумною та прозаїчною. У новому випуску WAS ми поговоримо про проституцію нового часу та наших днів. Ви дізнаєтеся, який відомий святий є покровителем повій, як після смерті губернатора київські борделі перенесли на край міста і за що секс-робітницям часів Людовика XIV відрізали носи та вуха. Картопля, томати, кукурудза, тютюн. Ми добре пам'ятаємо, що ці речі в Європу привіз Колумб, але було ще дещо. За однією з основних версій, хтось із його моряків повернувся з Америки з новою хворобою – сифілісом, який передається переважно статевим шляхом. Ефективних способів зробити секс безпечним тоді не існувало. Сифіліс, який аж до 1910 року лишався невиліковним, став страшним супутником проституції. І це остаточно поклало край середньовічній толерантності до цього явища. Влада більшості країн почала вдаватися до жорстких заборон. Карали повій не лише ув'язненням. Наприклад, у Франції кінця 17 століття такій жінці, яку помітили біля Версалю або в компанії солдата, могли відрізати ніс або вухо. Карали іноді і клієнтів, і посередників. Та ані сифіліс, ані заборони не завадили тому, що саме в новий час сфера секспослуг набуває небачених раніше масштабів. По-перше, знизилася роль християнської моралі. По-друге, суттєво побільшало чоловіків, які тривалий час перебувають у відриві від сім'ї. Розвиваються морська справа та порти, а їх важко уявити без проституції. До речі, покровителем і моряків, і повій вважався один і той самий святий – Миколай. Відома історія про те, як він врятував трьох сестер, яких злиденний батько хотів віддати в повії. Він потайки підкидав у вікно батька гроші, щоб той міг видати дівчат заміж, маючи придане. Так само, як і моряки, без секспослуг не могло обійтися військо в казармах або в поході, а в новий час армії стають регулярними та масовими. В армійських обозах працювали маркітантки, які продавали солдатам продукти та різні побутові речі, а часто під маркітанток маскувалися повії. Свою роль зіграла і урбанізація. Велика кількість чоловіків із сіл опинялася в містах на заробітках. Доволі типовою є й доля сільської дівчини, яка шукала кращої долі в місті, але була змушена йти в повії. Згадайте одноіменний роман Панаса Мирного.
За деякими даними, у 16-18 століттях проституцією займалася кожна п'ята жінка у таких містах, як Венеція та Лондон. Щоправда, з цифрами в цій темі слід бути обережним. Повіями часто називали і просто розпусних жінок, і взагалі тих, хто займався сексом поза шлюбом. Дівчата зазвичай приходили в цю професію, як тільки досягали статевої зрілості, і вже у 25 років жахливо виглядали, мали букет хвороб і жодних життєвих перспектив. У 18-му, а особливо 19 століттях влада багатьох європейських країн, розуміючи, що заборони не діють, обирає інший підхід – декриміналізація, контроль, оподаткування. Одним із піонерів у цій справі була Франція. Публічні будинки та робітниць реєструють. Для боротьби з поширенням венеричних хвороб регулярно проводять медогляди, які самі повії ненавидять, вважаючи приниженням. Попри спроби державного регулювання, частина ринку секспослуг все одно лишалася в тіні. Крім того, жінки інших професій, прибиральниці, офіціантки, кельнерки, продавчині іноді підробляли проституцією. Ціни зазвичай починалися з доволі демократичних. У містах більшість могла дозволити собі зустрічі з повією. Лише незначний відсоток зароблених грошей лишався самій жінці. Часто повії потрапляли у залежність від керівниць закладу, так званих мадам. Важлива проблема, яка століттями супроводжувала проституцію і звертати увагу на яку почали лише у 19 столітті, це торгівля людьми. Наприкінці 15 століття в Європі з'являється новий тип секс-працівниць – куртизанки. Їх поділяють на дві категорії – світлих та достойних. Перші майже нічим не відрізнялися від звичайних повій. Та коли говорять про куртизанок, зазвичай мають на увазі других – достойних. Вони вважалися елітою галузі, як колись гетери, або можна згадати сучасних ескортниць. Достойні куртизанки були високоосвіченими, навчалися грі на музичних інструментах, малюванню, літературі, надихали художників та поетів. А ще куртизанки не знали обмежень, які лежали на плечах інших жінок. Вони мали можливість вільно пересуватися і зустрічатися з будь-якими людьми без контролю з боку чоловіків. Ніч із найдорожчою куртизанкою коштувала 25 флоринів. Моряк отримував стільки за 2 роки роботи, а трьохповерховий будинок можна було купити за суму від 100 до 200 флоринів. Та все ж їхнє життя було далеко не ідеальним. Одні були від них у захваті, а інші зневажали. Деяким було важко втримати зароблені кошти, кар'єра з часом ішла на спад разом із доходами, а от апетити не зменшувалися, і куртизанки банкрутували, влізали у борги та помирали бідними.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це наш перший гетьман Вадим Макаренко, а також Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Дмитро Рештей, Данило Рум'янцев, Володимир Міхневич, Олександр Пастушков. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Столицею розкошів та розпусти у 16-17 століттях була Венеція. У 1566 році містом передавали з рук у руки каталог з адресами та тарифами найвидатніших куртизанок. Його видавець врешті-решт потрапив до в'язниці, однак каталог був популярним серед гостей. Вони приїжджали до Венеції не лише милуватися собором Святого Марка та плавати на гондолі. Наприклад, у липні 1574 року до Венеції дорогою з Польщі в Париж завітав майбутній король Франції Генріх III. За тиждень він спустив 100 тисяч ліврів на гуляння, зокрема на куртизанок. Одна з них, Вероніка Франко, подарувала Генріху на пам'ять свій портрет. Вероніка була без перебільшень легендою серед куртизанок свого часу. За 45 років свого життя вона одружилася, народила 6 дітей, потрапила до суду інквізиції, випустила 2 книжки з філософії та написала багато сонетів. До речі, Вероніка Франко фігурувала у згаданому вище каталозі куртизанок під номером 204. У виданні вказано, що дівчина живе в районі церкви Санта-Марія Формоза разом зі своєю матір'ю. І як жінка терпіла таку діяльність доньки в своєму власному домі, спитаєте ви? Та справа в тому, що мати Паула Франко є у цьому ж списку під номером 192. Вероніці на той момент було 19 років, а Паулі близько 40. Ось така сімейна справа. Зовсім страху ті жінки не знають, які у корчемних дворах перебувають. Усі знають, що без того корчми не буває, але дехто до шинка за тим і вчащає. Не так, щоб напитися для тої справи. Ах ви ж окаянні, годі отим ділом на хліб заробляти. Приблизно так на сучасну мову перекладаються рядки українського поета-мандрівника 17-го, початку 18-го століть Климентія Зіновієва. Корчма дійсно була популярним місцем роботи повій Гетьманщини. Тут і велика кількість потенційних клієнтів, і алкоголь, і наявність кімнати чи закутків, де можна усамітнитися. При цьому поет пише про безстрашність, адже корчма традиційно була чоловічим місцем, і жінка, яка туди заходила, автоматично наражалася на небезпеку. Як і в більшості держав, проституція в Гетьманщині офіційно була заборонена, як і близьке до неї явище – звідництво, яке, до речі, згадує в Енеїді Іван Котляревський.
У 1843 році в підросійській Україні, як у всій імперії, проституцію легалізували. Кожна власниця будинку терпимості і повія мусила мати жовтий квиток. Так в народі називали документ, який давав право легально займатися цією справою. Серед клієнтів київського борделя на вулиці Еспланадній був губернатор Сергій Гудима Левкович. Під час одного візиту в 1855 році в чоловіка не витримало серце. Губернатор помер, зчинився великий скандал, і генерал-губернатор Олександр Дрентельн наказав прибрати всі такі заклади подалі від центру міста. Жителі вулиці Ямської скористалися моментом і попросили, щоб ці заклади перемістили до них. Розрахунок простий: можна неабияк заробити на здачі своїх будинків в оренду. Після революції 1905-1907 років із київських борделів зняли обмеження, і найуспішніші з них знову почали працювати у центрі міста. Книга, яку ми рекомендуємо сьогодні, взагалі не про проституцію. Нинішній головний редактор WAS Едуард Андрющенко роками працював із розсекреченими документами радянських спецслужб в українських архівах. Колись ви могли бачити його статті на нашому сайті. Найцікавіше з того, що знайшов та опублікував Едуард, увійшло до його книги «Архіви КГБ. Невигадані історії». До речі, без теми цього випуску там не обійшлося. Одна з історій починається у стамбульському будинку терпимості, де турецька розвідка нібито вербує футболіста київського «Динамо», шантажуючи його відвертими знімками. Цікаво? Ви можете замовити книжку з автографом автора на нашому сайті. Посилання в описі. У Австрії, до складу якої у XVIII столітті увійшли західноукраїнські землі, проституція була повністю заборонена за правління імператриці Марії Терезії. Повій відправляли кораблем до міста Тімішоара на території сучасної Румунії. Пізніше секс-роботу зробили легальною, але не у всій країні одночасно, а на місцях. Наприклад, у 1850-му австрійський уряд запровадив у Відні систему так званих зон толерантності. З часом легального статусу проституція набула і у Львові. Правила у дусі того часу – реєстрація в магістраті та медогляд. Під час реєстрації треба було не лише надати дані родини, а й вказати причини, які спонукали до вибору такої професії. Століттями повій зневажали, мовляв, вони грішниці, асоціальні елементи, порядна людина не матиме з ними справи. Потім з'явилося співчуття до них як до жертв важких життєвих обставин та злочинної системи секспослуг. Імена повій часто фігурували в кримінальній хроніці. Вони ставали не лише жертвами торгівлі людьми, а й легкою здобиччю вбивць, наприклад, сумнозвісного Джека Різника.
Але у другій половині ХХ століття виникають два нових протилежних тренди, які не лише стали важливими складовими феміністичного руху, а й розкололи його. Перший – це так званий секс-позитивний рух. Його прибічники уникають слова «проституція», надаючи перевагу виразу «секс-робота». До секс-роботи вони також відносять, зокрема, зйомки у фільмах для дорослих. Ідея полягає в тому, що все це така ж робота, як і будь-яка інша, і вона потребує не лише легалізації, а й створення належних умов праці та поваги до її представниць. На близьких позиціях стоять і громадські рухи самих секс-працівниць, які існують у таких країнах, як Франція. Їхні марші за свої права стали доволі звичною картиною для багатьох західноєвропейських міст. Інші ж вважають, що секс-робота є насильством над жінками, навіть якщо вони йдуть туди за власним бажанням. Комерційний секс, кажуть вони, об'єктивує жінок, робить їх пасивними жертвами чоловіків, і тому проституція в майбутньому має бути викорінена. Суперечки між цими двома таборами називають феміністичними секс-війнами. У багатьох країнах світу проституція сьогодні легалізована, але, як і в питанні цивільної зброї, для кожного випадку є свої особливості. Наприклад, у Швеції понад 20 років тому декриміналізували продаж секс-послуг, але криміналізували купівлю. Це так звана шведська модель, яка стала зразком для низки інших держав. Прихильники легалізації секс-роботи, зокрема, наголошують, що її вихід із тіні знижує ризики для зайнятих у цій сфері людей, оскільки ті не бояться в разі потреби звернутися до поліції або медиків. Україна – одна з тих країн, де проституція повністю заборонена, що, звісно ж, не заважає їй існувати. Окремі політики та громадські діячі заявляли про потребу зміни правил гри, наприклад, впровадження шведської моделі. Проте поки що ця ідея не стала мейнстрімом. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях.